Як ви можете захищати людину, яка скоїла такий жахливий злочин, як вбивство? Це питання абсолютно справедливе, адже більшість із нас інтуїтивно прагне справедливості та покарання для тих, хто відібрав життя. І адвокат повністю погоджується, що будь-яка особа, яка вчинила вбивство, безумовно заслуговує на покарання. Заперечувати це означало б заперечувати самі основи правосуддя та моралі. Однак роль захисника не полягає в тому, щоб виправдати злочин або заперечити провину підзахисного. Роль адвоката полягає в забезпеченні справедливого судового розгляду, який є фундаментальним правом кожної людини. Адже правосуддя – це не лише покарання, а й ретельне дослідження всіх обставин справи, щоб вирок був обґрунтованим, співмірним, справедливим. Саме тут і виникає важливий аспект, який сторона обвинувачення може не враховувати або навіть свідомо проігнорувати. Пом'якшуючи обставини. Життя складне, і мотиви, які призводять до таких жахливих вчинків, рідко бувають однозначними. Іноді за ними стоять тривалий психологічний тиск або насильство з боку жертви, що призвело до стану афекту, самооборона, яка, можливо, вийшла за межі необхідної, але була викликана реальною загрозою, глибока психологічна травма або психічний стан, що значно обмежував здатність людини контролювати свої дії, випадковість або нещасний випадок, що спричинив смерть, але не мав прямого умислу на вбивство. Завдання адвоката полягає в тому, щоб представити ці факти суду, забезпечити їх об'єктивне дослідження та переконатись, що вони будуть враховані при винесенні вироку. Це не робить злочин менш тяжким, але дозволяє суду оцінити ступінь вини та індивідуальність особливості справи, що впливає на вид і розмір призначеного покарання. Лише такий підхід забезпечує дотримання прав людини та гарантує, що судове рішення буде не просто актом відплати, а обґрунтованим висновком, який враховує всі аспекти цієї трагічної події.